Дорога мені церква, шлях любові та всі, хто в Овручі, і ті, хто в розпорошенні. Мавши великого первосвященника, що небо перейшов Ісуса, Сина Божого, тримаємося ісповідання нашого. Благодать Господа нашого Ісуса Христа нехай буде зо всіма нами. Амінь. А плід духа – любов, радість, мир, довготерпіння, добрість, милосердя, віра, лагідність, здержливість закону нема на таких. Продовжуємо вивчати характеристику плоду духа, яка називається добрість, і ранковою росою сьогодні будуть слова апостола Павла, записані ним в посланні до Єфесян п'ять, вісім, дев'ять. Ви бо були колись темрявою, тепер же ви світло в Господі. Поводьтеся, як діти світла, бо плід світла знаходиться в кожній добрості і праведності і правді. Знаючи, що всі ми, люди, страждаємо від синдрому жорстокого твердого серця або склерокардії та є неспроможними на добрість, Господь постійно нагадує нам нашу потребу в постійному обновленні серця. Бог бажає, щоб ми мали м'які серця, які були б податливими та підвладними Його дотику та впливу. Розглянемо біблійну аналогію з гончарем, який працює з глиною. Пророк Ісая вигукує: «Тепер же, о Господи, Ти наш Отець, ми глина, а Ти наш гончар, і ми всі чин Твоєї руки». шістдесят чотири вісім. Через пророка Єремію сам Господь риторично запитує: чи не міг би е, зробити я вам, як гончар цей, о дом Ізраїлів, каже Господь. Ось як глина в руці гончара, так і в руці моїй, дом Ізраїля і ви. Тверда глина крихка, і з нею важко працювати в той час, коли м'яку глину можна використати для різних цілей. Застосовуючи це до нашого серця, м'яка глина символізує, символізує відкритість і рухливість, а тверда глина – негнучкість, нетерпимість тощо. Я пам'ятаю, як щороку наша мама ремонтувала грубу. За опалювальний сезон та частина груби, яка найбільше нагрівалась, настільки тверділа, що тріскалась і навіть розсипалася. По закінченні зими мама мусила здирати ту затверділу потріскану частину груби або печі. На жаль, здерта глина все ж не піддавалась ніякому перевикористанню і залишилось її лише викинути. В коморі, або як ми називаємо в кладовці, завжди стояла нова глина, яка мама, яку мама постійно терпеливо розводила водою і старанно заліплювала дірки, розглажувала, груба висихала, потім білилася і була готовою до того, щоб знову гріти хату.
Жорстокосерда людина, як та стара глина, впевнена у власній правоті та не бажає визнавати можливість помилятися. Вона настільки твердіє, чіпляючись за традиції, за своє розуміння, за свій розум, що не бажає бути виправленою і зазвичай настільки керована страхом і підозрою, що не може бачити інші можливості. Жорст... Жорсткість, негнучкість і нетерпимість вказує на твердість серця. Людина з твердим серцем не чує своїх слів, твоїх слів, не бачить фактів і не відчуває напрямку. Її душа стає подібною до тієї старої глини, потрісканою, нездатною утримувати тепло, а через її щілини просочується лише смердючий чад та чорний осадок, що називається сажею. Усі ми повинні пильнувати себе та берегтися від затвердіння серця. Добрість, як плід духа, захищає нас від затвердіння, від зашкрублості, від егоїзму. Вона спонукує нас бачити та любити інших, бо любов є добра. Апостол Павло не стомлювався попереджати: не кажіть неправди один на одного, якщо скинули з себе людину стародавню з її вчинками до Колосян три дев'ять. А Дух Святий через автора листа до євреїв знову і знову наполягає пильнувати себе від склерокардії, затверділості серця. Не робіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань за дня випробовування на пустині. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не зробіть затверділими ваших сердець, як під час нарікань. Сьогодні, як голос його ви почуєте, не робіть затверділими ваших сердець. Особливо в цей жорстокий період війни берег... давайте берегти наші серця від ожорсточення та затвердіння. Я, Володимир Невмержицький, пастор церкви «Шлях Любові», місто Овруч. Завтра продовжимо. Помолимось. Господи, Твоє Слово каже, що Ти лагідний серцем і зцілюєш серця. Я прошу Тебе за кожного брата та кожну сестру, які відчувають, що їхнє серце затверділо. Вийми з їхньої плоті кам'яне серце і дай їм серце з плоті, щоб вони могли отримати повну міру любові Отця до них. Хай усякий злий дух, який їх обманює, що для їхньої безпеки та захисту їм необхідне жорстке серце, відійде в ім'я Ісуса Христа. І хай плід Святого Духа, який називається добрість, почне проростати в їхньому серці. Спасителю, досягай сердець нашого народу, зцілюй нас та дай нам мир. Амінь.